Панове і пані, вітаю з поверненням. Це Dead Space 4. Купили сні, це Callisto Protocol. Але розроблена батьком Dead Space. Ну, він так себе, можливо, і не величає, але, напевно, таким трошки є. Якщо і не батько, то руку точно до розробки доклав. Я знаю, читав, що відгуки в неї негативні в стімі, що капець, не знаю, наскільки то страшно. Давай меді. Трошки світліше, бо я сліпундяй. Ось так. Відгуки погані у стімі пов'язані з лайновою оптимізацією, але я переважно відгуки читав від інвідівських користувачів, а в графіку я не ліз, так як гра обрала для себе, так і наклацав. Якщо що, опустимося нижче, бо вона там мені щось там на високі виставила. Я думаю, навряд, бо карта у мене не новенька, старенька, а гра то новенька. Кажуть, що тут стартери, глюки, баги, лаги, я вже їх бачу. Стартери ці. О, nice. Офігенно. Текстурки на чуваку не провантажились, вже бачу. Кубик не провантажився. Тут кубик має бути. Імба. Що ми маємо? Кіберпанк? Щось воно тут не вистачає грі, мені здається. Чи то так і задумано. Щось з підлогою не те, мені здається. Початок якийсь гівняний. Підлога мені просто здається якась із цього стандартна. Що не так з тобою, гра? Ну дивись, там навіть на камерах інша підлога. О, так і зависнеш? Треба щось клацати, ні?
Shocking footage from Europa of Raven hacked by the Outer Way terrorist group, led by the notorious Danny Nakamura.
Ну підлога, наче геть-геть стандартна, як на цьому. Ну та, це текстурки, які не провантажились, вони такі.
We got a job to do.
This is Callisto Hangar Control to UJC Charon. You have cleared the security perimeter.
Roger, hangar control. Laying in course for Europa Station.
You got something to say? You're gonna keep flicking that thing all day.
О, я теж так люблю клікати, якщо в мене є запальничка.
I was watching that.
It's our last run, Max. And I'm done talking about it.
Then what do you want me to say?
How about thank you? Because after this job, we're never gonna have to work another day in our lives.
Well, I guess you got it all figured out.
I guess so.
Come on, man, what is this? Huh? Back and forth, Callisto to Europa, all this additional security.
It's a prison moon, Max. They take their security pretty serious.
And what about the attacks? Huh? How do you explain that?
By the outer way? They've been hitting targets all over the sector for the past 6 months.
We got a yellow light in the cargo hold.
That's probably nothing.
Well, it's still worth checking out.
You shouldn't worry so much, you know? You live longer.
Так, будемо грати зараз.
Port and starboard sensors are both showing errors.
Ну, не все так погано.
Go check them out.
I'm going.
Я так думаю, кадрів тут нормально є. То така стилізація гри, щоб ви то розуміли, карго. Ну це Dead Space, він відчувається як Dead Space. <laughs>
You going or what?
Але з текстурками якась біда. А ну заради цікавості, стривай. Мамо, 41 кадрик тут, 42. А відеокарта гріється на 73 градуси. Проц на 44. Процу класно. 8 гігабайтів з 16 моїх вона хаває. Ну це ж така не екшн сцена. Мені треба тут 60 отримати. Покрутити налаштування, щоб було 60. Так, я вичавив 56. 60 мені не вдається. Я там що не робив, що не клацав. Що я змінив? Прибрав блюр, знизив трошечки якість текстур, але покращив їхню постобробку. Можу просто. А, ну тут не покажеш, виходити в меню я не хочу. А ну і тіні трохи зменшив налаштування.
The cargo hold, Jacob. Come on, man, go check it out.
І від того вони, коротше, не стали гірші. Нормас. Як, поїхали грати, все. Оце б сів би зараз на кінсоль. А, ну та, вона ж недоступна чомусь на PlayStation. А, все одно стартери чую, відчуваю. Open door, Мені темно. Ну, попри те, я вам хочу сказати, відеокарта видає досить непогані ці. А ще тут є фотомод, диви. Фотомод. Фотомод. Як фоткатись?
Take a photo. <laughs> Знаєш, що він робить? Тут фотомод просто геніальний. Хто це додумався зробити? Він просто зберігає в Steam. В Steam туди. Ну, там він просто тисне картинку не дуже красиво, тому мені не дуже подобається. А так добре, це геній зробив цю штуку. Фотомод геніальний. Що я кажу? Моя, кажу, відеокарта красиву картинку видає. Попри те, що їй років трошки більше, як мені. <laughs> Жартую. Плюс, можливо, вона ще там десь працювала, не на мене. Бо я ж і БВ брав. Так, open the door. О, nice.
You still here?
Я розумію, чому з цією грою <laughs> проблеми. Ну це точно не в відеокарті проблема, я ти серйозно. А, ну так. Page down. Tab. Press tab. А мишкою можна? Не можна мишкою. А, Alt.
Personal log.
Ладно.
Docked at Callisto Hangar.
Ні, ну це Dead Space. Він реально зробив собі Dead Space.
Confined to quarters while they load the cargo.
Та і все.
Max has been on my case about the Europa runs.
І зберігашка! Це ж зберігашка Dead Space, це ж вона.
I've done jobs like this before. Don't know why he cares so much now. I mean, it's just a job.
Це кіберпанкова ця.
Gotta keep your head down, your mouth shut.
Так і треба. Я ти серйозно. Мені здається, це щось не так. Це щось має бути інше. Це має бути якась текстурка, але з нею щось, ну, не пощастило, <laughs> чи що. <clears throat> Можливо, треба перезапустити гру, бо вона щось не туди підвантажує, чи що.
Cargo?
Ні, загалом графіка доволі непогана. Але якісь текстурки і зникають інколи. Ну, давай ще пограємо, знаєш, так, хвилиночку. За 5. А що його чекати? Давай перезапускати. А, до речі, що я хочу сказати? Це набагато краще, ніж Dead Space. Тут зберігашка просто вона є і все. Зараз я перезавантажу. Диви, є логотип AMD. Можливо, це тому воно так непогано ще стартує. Але робили на Unreal Engine. Дякую, що не на Unity.
Тому я, в принципі, розумію, що можуть бути баги, лаги. З цього приводу я хизи. До речі, гра спочатку запустилась не на весь екран, а... О, ти що. Я вже думав, мене заблокували. А гра запустилась, коротше, на весь екран, але у вікні повноекранному. Тому ППС-ка була менше. Так, пішли ще раз двері повідкриваємо. Ні, воно лишилось так, як і було. Ну це ж якась текстурка, слухай. Мала бути.
You going or what?
Будемо сподіватися, що таких текстурок надалі буде небагато. Але я думаю, що буде багато таких текстурок. Це якісь спецефекти не провантажились. Малюнки, до речі, он дитячі. Motion Blur я вимикав, а він все одно є. Видно, коли отак воно. Ось мутно щось. Так. Туалет з RGB підсвіткою, файно. А й тут така сама ця. Що це за проблема? Ну це якісь текстурки не підвантажуються чому. І тут теж не підвантажились <laughs> текстурки. А чому воно так і як це фікситься, я не знаю. Або це такий матеріал просто, а я щось не вшарю. А там підлога хоч нормальна, слухай. Темно, капець. Я буду подивлятись на записуючий екран інколи. Бо там світліше. Там постобробка цієї. Ось ще, будь ласка. Це книжка якась мала бути. Що там написано? У мене ж фотомод є. На П фотомод має бути, ні. Через так. А, де фотомод? А, якийсь гівнячий у тебе фотомод. А, о. Що і все? Це максимум, що ти можеш. А літати не можна? Брокен. Зламане. Можна ще детальніше роздивитися ці текстурки, які не провантажились. А можливо, це у них просто матеріал якийсь такий. А я вигадую, що це не провантажені текстурки. Але там в катсцені це точно були не провантажені текстурки. Хизи, коротше. Хизи.
Ну, поки спокійні моменти, то таких прямо що стартерів немає, як то писав.
Come on, Max. You gotta stack these right.
Освітлення дуже кайфове. Це ще одна непровантажена ганчірка. Ага. Ой, незручно. Вже відчуваю, що незручно. Це точно текстурка мала б бути. Ну, не знаю, що це в них за матерія така, якщо це не текстурка. Тут десь ще валяється. Я ж бачу. А бігати ти не вмієш, ще не навчили. Якась радіоактивна фігня вони везуть.
This better be worth the trouble.
А.
I should check out the rest of the ship.
Кур'єри з жовтих водів, та. Уранову руду веземо. У. Так не має бути, напевно, я тобі серйозно кажу. Це якось дивно. Напевно, треба дочекатися якогось патчу дня, та. Потім грати. Щось воно не той во. <laughs> Це так точно не має бути.
Son of a bitch.
Це у вас прогнили. Це освітлення мало б бути якесь. І труба з такої ж матерії. Турки вкрали.
I guess I'll check the other side.
Ну страшно, страшно. Ха, ось ця підлога. <laughs> Капець. Ну та, на такій підлозі краще не буде. Та матерія мене лякає. Це туман, напевно, не провантажений.
Max, we got trouble.
What's up?
We've been boarded.
Oh, shit. The outer way?
Yeah, I'm guessing.
All right. All right, well, you get your ass back up here. And watch your back. You know, it could be anywhere.
Що я в темряву заходжу? <laughs> Що це таке? Ну, якщо заткувати, то нормас. І вогник не дуже кайфово. А загалом графіка крута, <laughs> якби не оці моменти. Будемо, коротше, списувати це на мою відеокарту, це вона артефачить. Так. А від кого я ховаюсь? А, це щоб пролізтись. Точно.
Search the hold. It's gotta be here somewhere.
Окей. Точно потрібен патч якогось першого дня.
Dampening field's still in effect. Not for long.
How should I know?
Знову стандартна текстурка з Unreal Engine.
Anything? Almost out of time.
Оце мені подобається. І він присів. Що не треба затискати, це так прикольно. Мені до вподоби. Я таке люблю, що не треба затискати. А, клацнув собі і ходиш спокійно. Не переживаєш, і мізинчик не... Що, а куди?
There he is!
Від кого? Сюди.
Max! They're heading for the bridge!
Open up!
What are you gonna do?
Whatever I have to.
Здоров, Кіміко. Чи як там акторку звали, я забув.
What are you doing?
ППС вкрала вікно.
I'm losing control.
Just hold on! I'm on my way!
Я йду. Я вже йду. Я йду як можу.
Jacob, get up here!
Half-Life'івські флешбеки.
Hurry!
Я поспішаю як можу.
Warning. Inertial dampeners offline.
Оце красивий момент, мені подобається, кінематографічний.
Ship's caught in the moon's gravity! We're being pulled in!
Текстурки нормальні. Ну, поки що.
Та з кріслом теж біда.
Transfer flight control to my station!
Transferring flight controls! This is bad, Jacob!
Mayday, mayday, mayday! This is UJC Charon! Returning to Callisto! Requesting emergency clearance!
Negative, UJC Charon. You are not authorized for re-entry.
Sorry, but I got no choice!
We're coming in hot!
Boost the antigravs!
Already at maximum! We're not gonna make it!
Yes, we are! Watch out! Hold on! Brace for impact!
От Іван грає в доту, не те, що я тут Callisto Protocol.
I made it. I told you not to worry. Max. Max. Hang on, buddy, I'm coming. Hey. Hey. Whoa.
Jacob. Jacob. Why didn't you listen?
Hey, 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 come on. Come on. Oh, God damn it.
Кажу, запальничку треба було підібрати. Опа.
One life sign detected. Continuing search.
Фіга, які роботи.
Black Iron Security! You the pilot?
Yeah.
And him?
He's gone.
And we'll just need the one. Okay, let's get you out of here. Manifest says you were running cargo out of the hangar. Don't get many of you freelancers out here.
<sighs> I was just doing my job.
Don't I know it?
Thermal regulators enabled.
It's the first ship I ever lost. We were boarded by...
Let go of me!
Her! Her! She's the one who... Hey!
Cool your jets, cargo jockey. You do your job. You let me do mine, all right? Sir. Yes, sir?
Whatever you say. Grab him too.
Hey! What are you doing? Hey!
От прорендерена катсцена гарна. Ну, щось має бути. А, дуже тупо. Шофільд же ж цей, Глен. Він же ж був колись режисером, ні? Вилетіло? Вилетіло? Полетіло? Ні, є. А чому мишку показуєш? Мене лякай мене. Outbreak. Все, 10 год тюрми. Їдемо на Кіровоград.
The fuck are you looking at? Quiet. Way too late for this shit. Okay, inmates do not speak unless they are spoken to.
There's been a mistake. My name is Jacob Lee. I'm not an inmate.
You were inmate 532-521. You address me as Captain Ferris.
What? No, no, no. I'm just a cargo pilot. I was attacked by the Outer Way, by her. She crashed my ship and she killed my first officer.
I don't care. Warden's orders. Oh, speak of the devil.
Choice. Every choice in your life has led you here. To this moment. To this place. The only place where you truly belong. To find the one thing that has always been missing.
Те, що ти діаграма, то не означає, що тобі можна бути з непровантаженим піджаком.
Purpose for your meaningless life. This is Warden Cole, and together we will find that purpose.
Ну і сорочкою теж.
Welcome to Black Iron Prison.
I just love that last part. Gives me chills every time. <clears throat> End of the line, get up. Inmates, I gave you a direct order.
This is not right. I don't belong here.
Listen. You know they call Callisto the dead moon? Dead. Just like you would have been if I hadn't fished you out of that wreck. I mean, shit. As far as anyone else is concerned, you are dead. It's time you moved on. Because you're crossing over to a new kingdom.
No.
My kingdom. So whatever it is you're holding on to right there, that's your old life. You got to let that go. Because your new life is entirely in my hands. So rise, dead man.
Okay. Grab her. Let's go.
Ось і стартери пролетіли. Security.
You are now entering Black Iron Prison, a division of UJC Corrections. Proceed immediately to new inmate processing.
Ні, ні, тільки не знову ці текстурки.
Wait, wait, no, no, you got it!
Inmate 532-521. Dr. Caitlin Marler, and as per Article 412 of the UJC Penal Code, you will now be fitted with a core device.
The doctor, he's not in the system. We don't know if...
Just prep the device.
What device? What device? That device? No! No! You're a goddamn doctor!
Yes, and I intend to faithfully execute my responsibilities.
Stop!
Try not to move, it'll only make things worse.
Oh, fuck you!
Це щоб позначати, скільки у мене здоров'я.
Doctor, he's flatlining.
Injector.
Я б тут би на місці розробників гри дав би можливість пограти в глюках цього персонажа, Джейкоба. Типу, поки він цей відключиться, йому ж якісь галюни по любасу були. Що так довго темний екран? Не лякай мене, гра. О, нормас. Що за рамочка дивна? Що за рамочка? Що за рамочка? Можливо, треба просто дивись. Де воно? Options. Graphics. Де воно? Оце, напевно. Давай, стоп. Ну воно все одно виглядає гівняно. Що це? Нащо ця рамочка? Туалет без RGB, come on.
Attention. All security personnel report to the main cell block. This is not a drill. Please, remain calm. There is nothing to fear.
What the hell? Something's not right.
Хтось вкрав мої текстурки. Ну, воно органічно насправді виглядає. Ну, відбитки ось тут нормас, дивись. Оці непогані текстурки квадратні. Що це таке? А! <laughs> Ні, добре, давай я, напевно, поки почекаю якихось патчів, бо як на мене, це ненормально те, що ви зараз спостерігаєте. А поки пока.